Якщо чуєте гарний біт український, то що треба робити для себе? Для себе, молодці, ще, ще, всі, всі, плещем, гучно! Прекрасно, прекрасно. Радий вас тут сьогодні бачити, всі красиві, молоді, успішні, усміхнені, і так і має бути завжди в нашій незалежній Україні. Всі українці мають виглядати так красиво, як ви сьогодні. Згодні, правда? Поплескайте тоді. І я з вами, звісно, привітаюся, як прийнято абсолютно кожній нормальній людині, яка живе на планеті Земля, окрім тої території на болотах. Дайте мені гарну голосну відповідь. Слава Україні! Ось так. Товариство, шановні пані та панове, вітаю вас тут, де зібралися ентузіасти, насправді, штучного інтелекту. Ми раді вітати вас на нашому щорічному форумі електронного урядування «Форум 451E». Оплески! Отже, це форум, який вже триває 9-й рік поспіль. Ми щоразу готуємося, збираємо сюди однодумців, людей, які дійсно мають про що поговорити, мають досвід, який можуть поділитися. Це подія, що є платформою нових знайомств, зустрічей представників не лише державних органів влади, а й репрезенторів IT-компаній, студентів та громадських активістів. Цьогоріч фокусною темою заходу є штучний інтелект. Технологія Artificial Intelligence, яка привертає увагу все більше і більше кількості людей не тільки в Україні, але знову ж таки в цілому світі. Швидко він розвивається, штучний інтелект, і нам потрібно йти, як то кажуть, в ногу з часом. Ми сьогодні зібрали ком'юніті експертів, лідерів думок, інноваторів, щоб зрозуміти та відкрити величезний потенціал штучного інтелекту та його вплив на різноманітні галузі. Ми говоритимемо сьогодні про наступне: це розвиток штучного інтелекту на національному та локальному рівнях, застосування штучного інтелекту в сфері освіти і науки, і подискутуємо, звісно, про розвиток штучного інтелекту серед представників бізнесу, міської ради, а також про досвід сприйняття штучного інтелекту на рівні міст. Ну і я називаюсь Михайло Коренев, ведучий сьогоднішнього заходу, і буду задоволеним вашим гідом на цілий сьогоднішній день. Поаплодуйте, будь ласка, бо я то люблю. Товариство, з гордістю сюди запрошую для вступного слова, для відкриття перший заступник міського голови Львова, заступник з економічного розвитку Андрій Москаленко. Давайте поаплодуємо, пане Андрію.
Доброго ранку, слава Україні! Ну, мені здається, то такий трохи експеримент, цілий тиждень мати не одне обговорення про штучний інтелект. І я думаю, якби ми задали цю тему ще 3 роки тому, мали би ще цікавіший зріз, але насправді декілька сайт-івентів протягом цього тижня і сьогоднішня подія показують, що насправді, коли говорити про штучний інтелект, як не сьогодні, і хтось сприймає його через чат GPT, через якісь інші речі. Особисто для мене штучний інтелект – це Перша біонічна рука, яка була встановлена неподалік звідси, близько 500 метрів. Перша рука протез з штучним інтелектом, перепрошую, і яка була встановлена Михайлу Юрчуку і дає змогу відтворювати різного роду рухи для того, щоб можна було після поранення використовувати весь функціонал, який, на жаль, був втрачений після ампутації. Штучний інтелект для мене також це використання з точки зору захисту наших сил оборони, використання різного роду дронів. І штучний інтелект, я думаю, що це сотні і тисячі різних прикладів, які здавалися, які ми ще до кінця не асоціюємо, що це є справді штучний інтелект. В нас декілька викликів ключових, які є, про які ми говоримо цей тиждень, про які будемо сьогодні детальніше говорити. Все, що ми робимо, маємо робити з великою складовою інновацій, R&D складовою. Рівно, фактично, майже 2 тижні виповнюється, як Львів мав честь перший раз вийти в фінал таких змагань, як «Інноваційна столиця» з проектом Excellence Центру в сфері MedTech. І я не випадково згадав про протези, тому що це один з елементів, які сьогодні дуже критично потрібні для героїв, які є поранені, але є ще сотні багато інших винаходів, які повинні з'являтися. І для нас важливо створювати такі осереддя, excellence-центри, які будуть думати про безпосередньо самі винаходи, які будуть метчити університети, які будуть поєднувати стартапів, якщо говорити про медтех, то лікарні, великі компанії і будуть народжувати продукти. Ми, мабуть, сьогодні є одна з тих країн в світі, яка має найкоротший термін від ідеї безпосередньо до її впровадження, тому що для нас це на вагу золота і на вагу людського життя. Тому насправді я дуже дякую всім, хто сьогодні тут є. Я дякую колегам з Lionwood, дякую колегам з EPAM, дякую всьому організаційному комітету, пану Олексію, всім, пану Олексі, Олені, всім, я зараз когось забуду точно, тому я не буду всіх перераховувати. Дякую нашим колегам з Set University, всім, хто сьогодні є тут, хто нас підтримує, тому що, власне, чому потрібні форуми, не лише просто, щоб ми зустрілися, що є насправді великою цінністю і придумали якісь нові речі, а й коли ми зустрічаємося, ми народжуємо, даємо старт чомусь новому. Тому я дуже дякую вам. Сьогодні сподіваюся, що ми придумаємо якийсь новий проект, на який подамось і з яким ми точно виграємо і сформуємо, допоможемо нашим головним героям, якими є Збройні Сили України, перемогти. Дякую вам, слава Україні!
Давайте подякуємо пану Андрію аплодисментами, так? І якщо пан Андрій казав, що